Під час розмови народжується істина. Розпочинаємо панельну дискусію на тему, що очікує українських підприємців, які сценарії враховувати. Модератор Віталій Дмитрієв, власник асоціації «Konsort». Учасники: Василь Волошинівський, Pilot Drilling Technologies, Олександр Сударкін, бізнес-школа МІМ, Тарас Панасенко, Аврора Мультимаркет, Михайло Пацан, Веб-3 Університет Learn to Earn Global, Іван Компан, Единбурзька бізнес-школа. Синтезуємо досвід найкращих бізнес-практиків. Вітайте на сцені!
Добрий день усім. Ви знаєте, ну, готуватись було дуже складно, але за нас уже все зробили. Да? І представили майже всіх, тому зараз буде ще простіше, ніж я собі думав. Але особисто скажу, що спікером я був, бізнесменом я є, але модератором ще не був ні разу, тому прошу, як ото, не судіть дуже строго, будемо намагатись. І не знаю, Ірина вже представила, і ви вже представили, а я трошки повторюся про наших сьогоднішніх гостей, які будуть приймати участь в нашій дискусії. І так, ви всі вже бачили, це засновник сервісної компанії Pilot Technologies Василь Волошинівський. Василь виступав дуже чудово, його нейрони засіли в мене в голові, і картинка з нейронами поки не виходить навіть у мене. Так що будемо з цим довго жити. Другий наш спікер – це директор програми MBA та pre-MBA, лідерство бізнес-школи МІМ, асоційований професор кафедри менеджменту та економіки бізнес-школи МІМ, кандидат економічних наук Олександр Сударкін. Прошу, да, ще раз привітати. Було дуже цікава доповідь. Далі співзасновник мережі магазинів «Аврора Мультимаркет» Тарас Панасенко. Будь ласка, ще раз оплески Тарасу. Всі ми бачили їх чудовий там і ріст, і виступ, так що молодці. Ми рядом поруч з вами, і дивитись на вас, і працювати з вами одне задоволення. Далі, засновник веб-університету професій майбутнього Learn to Earn Global і блокчейн протоколу Amstest Михайло Пацан. Дуже, дуже приємно. Штучний інтелект – це дуже гарна тема. Ми вже використовуємо його у себе в бізнесі. І повірте, це дуже чудово. Якщо комусь буде цікаво, готовий поділитися За своїми враженнями від цього. Ну і останній викладач Единбурзької бізнес-школи Іван Компан. Будь ласка, привітайте. Пана Івана ми ще почуємо далі. У нас є жорсткий дедлайн по часу. Ви всі розумієте, що єдиний ресурс, який неможливо відновити, це час. Тому ми будемо йти чітко. А питання, які сьогодні я хотів би, щоб ви надали відповідь, це буде три таких яскравих сучасних питання. Перше, які елементи бізнесу є найважливішими для розбудови підприємництва в кризові часи? Друге, як передбачити брак людського капіталу? Та що робити, якщо вже є в рамках бізнесу брак людей? І останнє, яким ви бачите майбутнє українського підприємництва? Тому, не знаю, пан Василь держить мікрофон, може, ти давай з міму почнемо, да? Ну, давайте почнемо з міму, Василь, да.
Давай.
Поїхали.
Дякую.
4 хвилини, тому, будь ласка, я буду там слідкувати.
Перше і друге питання, з моєї точки зору, вони доволі сильно пов'язані, тому що найважливіше – це люди. Верстати, технології, штучний інтелект – це все чудово, але якщо немає людей, це все мертве. І тому багато років поспіль я кажу і продовжую казати, що ми, маємо готуватись до того, що бізнес буде розвиватись, але людей буде бракувати, і, власне, нам потрібно готувати нових людей. Але що робити, якщо людей не стає більше, причому повномасштабне вторгнення впливає на це доволі сильно? Скоріше за все, ми перед повномасштабкою працювали в Центральній Азії, зокрема в Республіці Таджикистан, і на той момент Україна не розглядалась як країна, в яку будуть їхати трудові мігранти, тому що був наш північний сусід, куди було їхати набагато вигідніше. Наразі мені здається, що ми будемо бачити хоча би не супервеликий, але приток людей, які втратили роботу там і по мовних причинах, по інших причинах не будуть їхати кудись. І тут треба розуміти, чи готові ми як підприємці працювати з людьми з іншою релігією, з іншим кольором шкіри, з іншими звичками, чи можемо ми їх інтегрувати в своє суспільство. Мені здається, можемо, ну, зокрема, Збройні Сили України це зараз показують, іноземці, які служать в ЗСУ, дуже спокійно інтегруються і працюють, тому я сподіваюся, в бізнесі це буде легше. При цьому взаємодія і навчання, вони будуть необхідні, і це треба буде адаптувати не під стандартні умови, а під умови людей, які дуже на нас не схожі. Це якщо коротко.
Да, ну і пару тоді вже там про майбутнє українського підприємництва і ваше бачення.
Моя мрія, і вона написана в мене в кабінеті, ті зі слухачів, які заходили, вони знають, що я сподіваюся, що український підприємець і український управлінець буде глобально конкурентоспроможнім і може працювати на глобальному ринку. Я зазвичай задаю це питання хедхантерам, вони кажуть: Олександре, чекай, ще ні, але зараз я знаю, що українці, які поїхали в Польщу, в Румунію, зокрема, вони повезли своїх управлінців з собою туди, і вони показують гарні результати. Тоді чому нам імпортувати сюди управлінські кадри, коли ми можемо казати, що наші управлінці можуть керувати не тільки в умовах української специфіки, а й в умовах більш-менш сталих, прозорих ринків та ринків, на яких існують правила.
Дуже дякуємо. Так, ну, Василь, мабуть, давай вже перейдемо до тебе. У нас дуже гарно, ви бачите, у нас є практики, діючий бізнес, і є теоретики, я так скажу, да? І нас майже порівну. Порівну, да, дивіться, там, якщо я на чийсь бок перейду, то там і буде більшість. Тому, Василь, питання ті ж, які елементи бізнесу є найважливішими в кризові часи, твоє бачення?
Ну, я погоджуюсь з колегою з тим, що найважливіше є люди. Їм дуже важливо дати надію, їм дуже важливо дати впевненість в завтрашньому дні, показати, що вони потрібні, що вони видають результат, і дати їм забезпечити цілі, ну, скажімо так, не сьогоднішнього дня. Деколи так трапляється, що компанії, бізнеси звертаються, у них згортаються ринки і таке інше. Ну, наш бізнес до того не відноситься, тому що так уже стається там черговий раз поспіль, що в кризові часи Україна потребує газу і відбувається неймовірна активізація. І тому, що я хочу сказати, що для мене, особисто для мене, є важливо, попри кризу, все одно показати перспективи розвитку і рухатися вперед. От, здається так, що ну, треба сконцентруватися на короткострокових цілях, просто зараз дивитися, ну, просто під ноги собі. Але тим не менше, для мене особисто важливо не втратити стратегічну рамку і рухатися вперед.
Добре, Вась, давай тоді перейдемо до другого питання. Чи є в тебе брак людського капіталу? І якщо він є, що ти з цим робиш? І що ти порекомендуєш нашим підприємцям, як їм надолужити?
Що я хочу сказати? Ну, брак є. Чим викликаний брак? Тому що у нас так вже сталося, що ми не можемо велику кількість професій замінити жінками. Це один із способів, по якому йдуть деякі бізнеси. У нас це там виробництво, металообробка, це інженери, які їздять на свердловини. І замінити їх жінками просто неможливо. І брак відчувається. Це зараз, на чому це одразу ж сказується? На На оплаті праці. Я скажу, що заробітна плата зараз виросла і виросла радикально, і це ще не вечір. Якщо ви пам'ятаєте, от на мене справив враження виступ Михайла Кухаря про перспективи, да, от, про катастрофічний брак робочої сили, який може статися там буквально після, сподіваємося, якнайшвидшого завершення бойових дій. Але зараз ми це відчуваємо гостро, ну, поки що вирішуємо питанням ціни. До чого ми докотимось, ну, поживемо, подивимось.
Тобто, платить більше своїм працівникам, правильно?
А ми нікуди не дінемось. Ми просто на ринку берегти тих, хто є, це найголовніше.
Берегти тих, хто є.
А інша справа, що так залучити людей, як ми могли раніше, що ходили там вільні люди, ну, немає. Тим більше ми відчуваємо, як і всі в Україні, ну, я думаю, що твоя компанія також відчуває брак звичайних робочих професій. Токарі, слюсарі, фрезерувальники і так далі.
Їх і до війни були проблеми, да, а зараз і тим паче.
Ну, їх і до війни не було. Так.
Так, Вася, зрозуміло, довго не будемо. Одне кажу, що тікай після форуму, бо дівчата тобі не вибачать, що ти оце сказав, що вони не зможуть на бурових працювати. Зможуть, ти що, у нас працюють дівчата на таких посадах, що ого-го. Так, останнє. Ну, я думаю, що тут навіть питання таке, воно дуже легке і нелогічне. Бачення майбутнього українського підприємства. Ми всі бачимо одинаково, мабуть.
Як там, такий рівень резильєнтності, такий рівень адаптивності, який продемонстрував український бізнес, просто підіймає його до неймовірних висот взагалі на фоні будь-якого бізнесу. Ми пережили той час, коли ми не знали, що буде від моменту, коли ми не знали, що буде завтра, і людей мобілізували для того, щоб вони там працювали повністю весь робочий день на потреби військових, фактично. Ну, рівень адаптивності такий, що він мене просто надихає. Я думаю, що ми маємо надзвичайні перспективи в цілому як країна, тому що ми справимося.
Дякую. Передавай, будь ласка, мікрофон далі. Тарас, треба повторювати запитання?
Так, ну давай
Давай там коротенько, да? Елементи бізнесу. Ну, ти, в принципі, ти виступав уже про це, да? Але давай коротенько ще раз повторимося. Що для розбудови в кризові часи?
Куди треба звертати увагу? Конкретно, як ви там при виступі казали, фокусуватися в яку точку? Це Василь, да, на виступі казав?
Ну, знаєте, перше, там, війна – це жахливо, тотальна війна – це жахливо, але є деякі речі, які нарешті відбулися. Нарешті за весь час, не знаю, мабуть, за останні декілька сотень років ми нарешті перестали співпрацювати з країнами-агресорами, з Росією, з Білорусією, і ці ринки український бізнес нарешті на 100% відрізав. І це дуже неймовірно добрий знак, неймовірно гарна новина, тому що зараз почнеться рух в сторону західних ринків, він вже почався. І там в кейсі Аврори це був великий бустер, тому щоб рухатися в Румунію, щоб йти на європейські ринки. І якщо подивитись на інші українські компанії, там, починаючи від Нової пошти і інші українські компанії, багато хто обрали для себе західний вектор, ідуть по цьому вектору. Тому, <laughs> чесно, не знаю, на яке питання я зараз відповідаю, але
Да, я теж не розумію, чесно кажучи. Да. Ну, головне, що ти не мовчиш, і це чудово, да, так що да. Давай ми зразу до другого переходимо тоді, так? Людський капітал. Є проблеми в Аврорі з людським капіталом, скажи, будь ласка. У вас там було 10, уже 12 тисяч працівників. Ви забрали всіх в Полтаві і тепер уже забираєте всіх по Україні.
ну, у нас зараз більше 300 співробітників та співробітниць у силах оборони, служать у силах оборони, і так само дуже важко наймати зараз людей, бо ну, там, ми працюємо згідно законодавства і потрібно всіх ставити на військовий облік чоловіків.
Це проблема для вас чи ні? Так.
І коли ти виходиш з такою пропозицією, то багато хто може шукати інший якийсь шлях, там, піти десь за готівку, попрацювати там, на будівництві, умовно кажучи, то це ще ускладнює. От, ну, що ми робимо, там, те, що каже Василь, тобто треба платити більше. Друге, це жіночі, не жіночі спеціальності. Я, чесно кажучи, дуже не бачу тут оцієї межі, жіночі, не жіночі. Ми там в цьому питанні, здається, супер такі <laughs> продвинуті, мені б дуже хотілося б в це вірити. І дійсно, наші жінки вміють їздити на штабелерах на складі, там, у цій всій техніці. Ну, адаптуємося, бо іншого варіанту просто, на жаль, немає.
Тараса, ну і бачення українського підприємництва в майбутньому.
В мене є візійна мрія. Це, знаєте, там, бренд України, на жаль, зараз найбільшу має асоціацію з війною за кордоном.
Там ще такі традиційні, там, як борщ, там ще щось, ще щось. Так? От в мене така візійна є мета і мрія, щоб бренд України в тому числі асоціювався з підприємництвом і з якістю підприємництва. Для цього ще дуже далеко, велику дорогу, великий шлях треба пройти. Але от я дивлюся там на молодих підприємців, які виникають, на, там, наприклад, компанія GitHub Запорожець, да, тобто хлопець з Харкова став мільярдером, тому що він був співзасновником неймовірної компанії, яка зараз оцінюється в десятках мільярдів доларів, і там Preply, Grammarly, тобто це такі...
Ти віриш в наше світле майбутнє, правильно?
Я вірю в наше світле майбутнє, я вірю, що оцей нова генерація підприємців, вона буде підносити українське підприємництво на світову арену.
Добре. Да. Дякую, Тарас. Ну, не будемо перескакувати? Да? Ну, останнім, от наостанок завершимо вас. Тоді давайте, пан Михайло, будь ласка, вибирайте, яке там, з чого хочете.
Дякую.
Я думаю, що воно все три одне за одним іде. Критерії, люди, бачення.
Я, чесно кажучи, не пам'ятаю запитання, але постараюся на них відповісти.
Да, то повторяємо. Повторяємо дуже просто. Да. Які елементи бізнесу, на вашу думку, є найважливішими для розбудови підприємства в кризові часи? Ну, вам хорошо, ви користуєтесь штучним інтелектом. Запишіть це питання, і вам сразу опції нададуть відповідь. Да? Ви ж користуєтесь, да.
Звісно, користуємося.
Да.
Да. Знаєте, я думаю, що я зразу на всі відповім.
По черзі, да? Сразу перше, а потім уже далі.
Я просто хотів так невеличку репліку ставити про те, що у нас наступила криза, да, це погано, але з іншої сторони для підприємництва це можливості. Тобто це в першу чергу це можливість змінити свій вектор, переглянути ще раз то середовище, в якому ми працювали, в якому ми рухалися, і подивитися, знайти нові стратегічні вектори розвитку саме бізнесу. У мене так склалося особисто, от я не буду бігати кудись далеко, я буду розповідати про мої бізнеси, про мої проекти. У нас так склалося, що саме перед війною, ну, фактично я лишився без бізнесу, без проєктів, тому що ми їх встигли продати. Це класно з однієї сторони, з іншої сторони, це мені прийшлося під час війни будувати все заново, тобто повністю будувати бізнес новий. Ну, власне, Learn to Earn Global, який ви зараз бачили, який за рік вдалося вивести і на міжнародний рівень, і вийти на декілька країн, і також і навчити багато українців, в першу чергу, в тому числі штучному інтелекту. Відповідно, перше, що дало такий поштовх, це Переглянув все середовище, переглянув ті можливості, які сформувалися як в Україні, так і ті можливості, які сформувалися за кордоном. Тому що от пан Тарас дуже класно сказав про те, що нас зараз відрізали від от старих, як їх можна назвати, я не знаю, як їх назвати навіть, ну, від болота. І відповідно зараз ми маємо нові можливості саме на західному ринку. Тобто ми фактично будуємо нові бізнеси на новому ринку, який ми, як українці, можемо навіть дістрапти там і розвивати набагато швидше, набагато якісніше, тому що в нас інший менталітет, ми набагато працьовитіші, ми набагато крутіші, ніж багато людей в Європі, в Штатах, Бразилії і так далі. Я знаю багато бізнесів, куди пішли саме в той напрямок. Тому криза – це можливості. Другий момент. Ми всі говоримо про земля, корисні копалини, там, трудові ресурси. А чому ми не говоримо про інтелектуальний капітал? Тому що основне – це саме зараз ми взагалі живемо в епоху саме інтелектуального капіталу. Тобто знання, не інформація, є основними. І люди, які в нас працювали з нами, які працювали на наших підприємствах раніше, які мають знання про наш бізнес, оце наш найцінніший капітал. Можливість знайти когось на ринку от швидко, ну, в мене особисто не вийшло. І тільки ті люди, з якими я працював от, раніше, і вони потім перейшли на мої нові бізнеси, от, вони дали той буст, саме і можливість розвитку бізнесу. Тому люди, от як вже всі сказали, ресурс всередині і інтелектуальний саме капітал, знання.
Ресурс всередині, правильно я розумію, да? І...
Інформації ми маємо багато. Є Google, який нам має безліч інформації. Є штучний інтелект, який генерує ще більше інформації. А от правильне цього використання, для цього потрібні люди. І ефективність підвищувати – це штучний інтелект, який саме і підвищить нашу власне ефективність.
Угу.
Ну, я думаю, відповів на всі три запитання.
Ну, да, я думаю, що ви відповіли чудово, дякую.
Дякую.
Ну і давайте вже перейдемо до пана Івана. Будь ласка, пан Іван, да, ви теоретик, повинні зараз нас всіх покласти на лопатки.
Дякую, дякую. Ну, я не обов'язково повинен класти когось на лопатки. Я думаю, що краще, якщо ми всі будемо рухатись вперед і вгору до нових вершин. Але я відповім на перше ваше питання про український бізнес, що думати, що робити, які виклики. Я думаю, що виклик завжди один і той же. Не тільки для українського бізнесу, і не тільки в складні часи чи гарні часи, а й для будь-якого міжнародного. Це може не дуже романтично звучить, це може трошки старомодно, але я все ж таки переконаний, що завдання будь-якого бізнесу – це створювати вартість, тобто робити акціонерів багатшими. Не я це придумав, це придумав нобелівський лауреат Мілтон Фрідман свого часу. З того це було досить давно, хто захоче, почитає в книзі «Капіталізм та свобода» всю його теорію. Потім це трошки обросло вже різними нюансами з точки зору соціальних цінностей. Безумовно, це дуже важливо. Без соціальних цінностей неможливо зараз жити і розвиватися. Але якщо у вас не буде процвітаючого бізнесу, то не буде за що робити добро. На чому базується здатність бізнесу створювати вартість, в тому числі українського, в тому числі і зараз, і в наступні роки? Три речі. Ефективність. І ви маєте інвестувати в ефективність, це не так просто, вона не дається сама по собі. Я думаю, що панове практики підтвердять те, що я кажу. Це дешевий капітал, якщо він є доступний. От знову ж таки, чудова історія, дуже надихаюча історія компанії «Аврора», яка вийшла на румунський ринок. І надихаюча історія Нової пошти, яка відкриває офіси в Польщі, і львівських рестораторів з холдингу «Фест», які своєю п'яною вишнею, здається, вже заполонили пів Польщі, там, Чехію і Словаччину. Чому? Не тому, що там, може, і краще в Україні, але капітал для цих країн дешевше. І дуже просто все це зрозуміти. Для цього не треба якісь будувати шалені там наукові теорії. Ризиків для бізнесу в тих країнах набагато менше, ніж в Україні. І третій фактор – це можливість зростати. Це чудово. Можливість зростати, але тут, ну, розумієте, є певні ризики, пов'язані із країною, і з тим, що відбувається зараз з війною. Не все здатним вирішувати окремо взятий бізнес, тому, ну, багато буде залежати від того, що відбуватиметься з країною, і це буде обумовлювати здатність компанії зростати, компанії, умовної компанії. Але чудово ці приклади, про які я згадав, може, якщо менше стає можливостей в Україні, більше в Європі, давайте виходити туди чудово. Якщо ми можемо масштабувати свої конкурентні переваги на європейські, американські, азійські, африканські, будь-які ринки, прекрасно, давайте нести туди свою культуру підприємництва, наші вміння, наші здобутки, і цим ми зробимо велику користь Україні.
Да, пане Іван, все. Останнє два слова про персонал. Ви чудово розповідаєте про персонал і про ваше бачення майбутнього українського бізнесу.
Добре, дозвольте мені тоді, я не буду на мікрорівні оцінювати, як я це бачу там в своїх компаніях чи не в своїх, тут треба дивитися на всю країну, і ми всі розуміємо, що ситуація з демографією, вона була нашою перевагою на початку 90-х, коли справді в країні було 52 мільйона освічених людей. Тоді всі ганялися за дешевою робочою силою, зараз за нею вже не ганяються. Це не перевага. Тому не буду затримувати довго.
Відповім так, у нас є, на мій погляд, на мій суб'єктивний погляд, два можливих сценарії розвитку. Або ми залишимося не дуже розвинутою економічно країною, як зараз, але мононаціональною, де буде українці домінуюча нація, інші національності я не буду всі перелічувати, те, що є зараз, але або ми станемо економічно розвинутою країною з повністю іншим складом, расовим, національним, релігійним. Ну от питання, до чого ми більше готові. Ще є третій сценарій, він мені більше за все подобається. Про це пан Михайло чудово розповідав. Нас всіх може виручити штучний інтелект.
<laughs> Дуже дякую.
Але це буде найкращий сценарій.
Да. Дивіться, дуже оптимістично, і тому, дивіться, я підведу такий маленький остаточний підсумок. Судячи з того, що я почув, судячи з того, що ви почули, у нас, дай Бог, буде гарне майбутнє у нашого бізнесу. Я в цьому впевнений. Нам треба побороти зовнішні загрози, а все остальне бізнес і люди наші зроблять. І остання репліка. Що треба робити у важкі часи? Працювати в 2 рази більше, а то і в 3, а то і в 5, а то і в 10. Я думаю, що на цій оптимістичній ноті я попрошу вас подякувати нашим чудовим спікерам.